Дивіться місяць, щоб укусити сонце на одного фото вересня дві тисячі двадцять п'ятого року часткове сонячне затемнення. Небесне танго. Чому часткові сонячні затемнення – це більше, ніж просто укус місяця? Сонячне затемнення саме слово викликає уяві картини драматичних небесних явищ, темного неба та універсального захоплення. Хоча повні затемнення сонця, коли сонце повністю заховане за місяцем, заслуговує на найбільшу увагу, я хочу поговорити про менш вражаючі, але не менш захоплюючі події, часткові сонячні затемнення. Нещодавній небесний виступ двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли місяць покусає сонце над Тихого океану та Нової Зеландії, стало чудовим нагадуванням про красу та складність орбітальної механіки і, що важливо, важливість безпечного спостереження за цими явищами. Як астроном-аматор, я завжди відчував особливий шарм з частковими затемненнями. Вони не такі грандіозні, як повні, але вони мають свій, більш стриманий шарм. Замість того, щоб зануритися у світ у темряву, вони просто зменшують яскравість сонця, створюючи атмосферу таємничості та згадуючи тонкий баланс сил, які контролюють нашу сонячну систему. Це як тиха вистава, яка змушує нас зупинитися і подумати про наше місце у Всесвіті. Орбітальний танець – фізика для явища. Часткове сонячне затемнення, як правильно пояснено, відбувається під час молодого місяця. У цей момент місяць знаходиться між Землею і Сонцем. Але важливо розуміти, що місяць не ідеально блокує сонце. Вона просто частково приховує його диск. Ось чому ми бачимо лише укус місяця, частина сонячного диска залишається видимою. Особливо цікаво це те, що орбіти місяця і Землі не лежать в одній площині. Якби вони збіглися, то затемнення траплялися б набагато частіше. Але завдяки невеликому куточку схильності місячної орбіти, затемнення трапляються лише кілька разів на рік. Я думаю, це робить кожне затемнення унікальною подією, яку слід спостерігати та оцінити. Безпека, перш за все, спостереження за сонцем. І тут я хочу зосередитись на безпеці. Спостереження за сонцем без належного захисту є надзвичайно небезпечне і може призвести до незворотної шкоди зору. Ніколи не дивіться на сонце неозброєним оком, навіть під час часткового затемнення. Які методи безпечного спостереження? Сонячні окуляри з сертифікованим фільтром. Переконайтесь, що окуляри відповідають стандарту ай ес о один два три один два два. Не використовуйте звичайні сонцезахисні окуляри, вони не забезпечують достатнього захисту. Прогноз. Зробіть просту камеру до проявки за допомогою картонної коробки та перфорованої фольги.
Вкажіть зображення сонця на аркуші паперу. Це безпечний і захоплюючий спосіб спостерігати за затемненням з дітьми. Спеціальні фільтри для телескопів. Якщо у вас є телескоп, використовуйте спеціальний сонячний фільтр, встановлений на передній частині об'єктива. Ніколи не дивіться на сонце через телескоп без фільтра. Більше, ніж просто візуальний досвід, науковий сенс. Часткові сонячні затемнення – це не лише прекрасне видовище. Вони також надають вченим унікальну можливість вивчити сонце. Під час затемнення корона сонця, його зовнішньої атмосфери, стає більш помітною. Це дозволяє вченим вивчати її структуру та поведінку, що допомагає нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються на сонці. Крім того, спостереження за затемненнями допомагають уточнити моделі орбітальної механіки та перевірити теорію відносності Ейнштейна. Наприклад, під час повних сонячних затемнень можна спостерігати невелике відхилення світла зірок, що проходять поруч із сонцем, що підтверджує прогнози теорії відносності. Мій особистий досвід та поради щодо початківців. Я пам'ятаю, як я вперше побачив часткове сонячне затемнення в дитинстві. Ми жили в селі, і небо було особливо зрозумілим. Сонце здавалося трохи приглушеним, і я пам'ятаю, як мене вразило відчуття незвичності того, що відбувається. Це було так, ніби сама природа вирішила показати нам свою силу та красу. Якщо ви тільки починаєте цікавитись астрономією, я раджу почати з спостереження за затемненнями. Це чудовий спосіб познайомитися з небом і навчитися орієнтуватися на зірки. Не бійтеся експериментувати і пробувати різні методи спостереження. Головне – бути обережним та дотримуватися правил безпеки. Висновок: небесні чудеса навколо нас. Часткові сонячні затемнення – це чудове нагадування про те, що Всесвіт сповнений чудес. Вони показують нам, наскільки складні та взаємопов'язані процеси, що відбуваються в нашій сонячній системі. Вони надихають нас вивчати простір та знаходити відповіді на запитання про наше місце у Всесвіті. Наступного разу, коли ви побачите укус місяця на сонці, зупиніться і насолоджуйтесь цим моментом. Пам'ятайте красу та складність Всесвіту та наскільки важливо захистити наше бачення та дотримуватися правил безпеки. І, можливо, ви також відчуєте те саме хвилювання та захоплення, які я пережив, спостерігаючи за небесними чудесами навколо нас. Не забувайте, що астрономія – це не лише наука, але й мистецтво. Це мистецтво спостереження, аналізу та інтерпретації. Це мистецтво бачити красу в простому та знайти відповіді на складні запитання. І я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на нові відкриття та пригоди у світі астрономії.